До вас звертаються батьки початкової школи з проханням особисто вивчити ситуацію, яка склалася у зв'язку з перебудовою будівлі. Коли ми вибирали школи, до якої віддавали наших дітей, то завжди на все, і на педагогічний колектив, зважали на все, і на педагогічний колектив, і атмосферу, в якій навчатимуть діти, і на умови. Нам до вподоби адміністрація школи, яка дотримується демократичних принципів, домашня атмосфера, яка наповнює школу затишок. Ми чули, що в місті виникла проблема з розташуванням дітей дошкільного віку в дошкільних закладах. Але ця проблема не з сьогоднішнього дня. Чули, що на засіданні при міському голові розглядалося питання про розміщення нової групи чи навіть двох груп на базі початкової школи. Тому дуже переживаємо, що погіршаться умови праці та розвитку для наших дітей. Уже сьогодні ми бачимо, що школа перевантажена, уроки фізичного виховання відбуваються в актовій залі. По одній годині на тиждень в будь-яку погоду діти йдуть на вулицю, бо в залі немає місця. Зараз уроки фізкультури викладає кваліфікований спеціаліст, але він не може на належному рівні проводити заняття, бо боїться, що м'ячик виб'є шибку. Приміщення не встигає провітрюватися, бо в зал заходять клас за класом, а також діти з садочка. В одному приміщенні проводяться і музичні паузи, і заняття з музики, і фізкультура, і репетиції. Чомусь до нашої школи ніяк не доходить черга з ремонту вікон. Ми, батьки, які допомагаємо прибирати класи і миємо вікна, бачимо, що багато там рам трухляві. Вони або не відкриваються, або розпадаються, великі щілини, з яких дме вітер. Є серед нас і такі, у яких старші діти закінчили цю школу. І впродовж довгих років нам обіцяли, що побудують нову школу, але поки ніяких змін. Напевне, у місті ведеться якесь планування, є відповідальні особи. Ну не можна вирішувати проблеми одних за рахунок інших. По-перше, територія початкової школи зовсім не обладнана, не пристосована до прогулянок, відпочинку. По-друге, діти трьох класів, яких переселили в старшу школу, також не мають спортивного зала, займаються фізкультурою в паркетній залі, стрибати не можна, бігати не можна, суцільна ЛФК. Або ходять на вулицю. А це ж такий вік, коли треба простору, треба належні умови для розвитку дитини. У початковій школі не вистачає приміщення для індивідуальної роботи, психолога, для комп'ютерного класу, для занять спортом. Просимо вас, шановний голово, пришвидшити процес будівництва нової школи, а перед тим, як прийняти рішення про реконструкцію приміщення початкової школи, забезпечте, будь ласка, належні умови для розвитку та навчання наших дітей.